Запрошую до медитації. Приготуйтеся до глибокого занурення у ваше фізичне тіло. Для початку подбайте про те, щоб ваша поза була абсолютно комфортною для вас. І щоб вас ніхто в цей час не турбував. Сканування тіла – це важлива практика, що корисна для розуму, нервової системи, для культивування присутності, забезпечення глибокого відпочинку і релаксації. Цілющі властивості цієї практики подарують вам відчуття тепла і абсолютного спокою. Будьте в абсолютному комфорті і будьте відкритими до центральних відчуттів, коли ви починаєте занурюватися глибше у цю практику. Для початку зробіть глибокий вдих, а потім видих. Відчуйте потік повітря, простежте за його рухом. Хай цей процес буде для вас свідомим. Спостерігайте за власним диханням. А тепер дозвольте вашому диханню перейти в природний ритм. Поспостерігайте тепер за цим ритмом. Дозвольте розслабитися вашій щелепі, очам, скроням, язику. І з кожним видихом ви відчуваєте, як ваше тіло стає важким. Відпускаючи, ви немов занурюєтеся в опору під вами.
Тепер зосередьте всю свою увагу на відчуттях усередині рота. Відчуйте зуби, ясна, піднебіння, внутрішні частини правої і лівої щоки, кінчика язика. Відчуйте ваші губи, дотик повітря до них, температуру і всі властивості цього повітря. А тепер відчуйте власний ніс, усвідомте відчуття в ньому, коли ваші ніздрі вдихають повітря. Які властивості повітря, що входить у ваші ніздрі, і які відчуття в ніздрях, коли повітря проходить крізь них. Відчуйте ваші щоки, брови, лоб, скроні. Відчуйте, як повітря торкається вашої шкіри обличчя. Відчуйте м'язи на вашому обличчі, зауважте, як вони розслабляються, відпускають найменшу напругу. Відчуйте власне волосся, тисячі волосяних фолікулів і всю шкіру голови. Зауважте кожне найменше відчуття. Охопіть увагою всю вашу голову. Зосередьтеся на місці, трохи вище між бровами, і помандруйте до мозку. Подякуйте кожній його частині, яка працює для вас. Відчуйте безперервну роботу кожного його сегмента.
Тепер відчуйте праве вухо, потім ліве вухо. Зауважте, як відчуваєте простір між вухами, ваші вушні канали, повітря, що торкається ваших вух, і всі найменші відчуття в них. Можливо, довкола вас є якісь звуки. Зауважте, як ваші вуха сприймають їх, які відчуття виникають, коли ви їх чуєте. А тепер зверніть увагу на вашу шию. Дослідіть усі відчуття в ній. Як повітря торкається її поверхні. Тепер перемістіть увагу на ваше горло. Які відчуття всередині, зауважте кожне з них. Тепер перемістіть увагу на ключиці, спочатку праву, потім ліву. Відчуйте, який простір вони займають. Перемістіть увагу в центр грудей до вашого серця. Які відчуття там? Відчуйте своє серцебиття, відчуйте роботу вашого серця просто зараз. Зауважте його ритм, його вагу. Тепер зверніть увагу на ваші легені, спочатку праву, потім ліву, як змінюється відчуття в них із кожним вдихом і видихом.
А тепер пройдіться по руках від плеча до кінчиків пальців. Які відчуття у ваших плечах, ліктях, передпліччях, суглобах, м'язах, кістках, кистях рук. Хай ваша увага помандрує кожним вашим пальчиком. Огорніть їх вашою увагою. Зауважте температурні відчуття, вагу кожного пальчика. Відчуття в нігтях, подушечках. Відчуйте ваші руки цілісно, їхній об'єм, вагу, найменше відчуття у ваших руках. Відчуйте, як повітря огортає ваші руки, праву і ліву. Відчуйте зараз цей доторк повітря до вашої шкіри рук. Зауважте, яким є це відчуття. А тепер хай ваша увага помандрує до лопаток. Відчуйте їхню форму, як вони торкаються опори. А від лопаток пройдіться по всій вашій спині. Які відчуття тут? Яким є ваш хребет, м'язи від хребта? Відчуйте весь м'язовий каркас, що тримає вашу спину. Ваші ребра, пройдіться увагою по кожному ребру. Відчуйте їхні рухи з вдихом і видихом.
Тепер правий бік, лівий бік. Відчуйте контур вашого тіла. Від правого боку пройдіться поглядом до діафрагми. Помітьте кожен її рух із вдихом і видихом. Можливо, ви зауважите ще якісь відчуття, поколювання, розслаблення. Будьте відкритими, досліджуючи своє фізичне тіло. Спустіться нижче до пупка, які відчуття в ньому. Тепер ваша увага мандрує всередину тіла, до внутрішніх органів. Ви усвідомлюєте трильйони клітин, які безперервно працюють для вашого блага. Судини, вени, артерії, нерви. Всередині вас потужний рух, феноменальна робота заради вашого життя. Відчуйте вдячність до цієї роботи, непомітної, невидимої вам, але такої важливої, такої життєдайної. Подякуйте кожній частині тіла, що працює на вас. Визнайте важливість кожної. А тепер знову ваша увага повертається до зовнішнього. Огорніть увагою всю вашу праву ногу. Відчуйте її об'єм, вагу. Огорніть увагою всю вашу ліву ногу, який її об'єм, яка вага.
Як температурно ви відчуваєте свої ноги? Якщо повітря торкається них, поспостерігайте за цим відчуттям. Відчуйте сідниці, як вони торкаються вашої опори, які відчуття в них, зауважуйте найменше. А тепер охопіть увагою весь ваш правий бік від голови до п'ят. Тепер лівий бік. Відчуйте об'єм, життєву силу, що пульсує в усьому вашому тілі. З'єднайте обидві частини тіла вашою увагою. Відчуйте цілісність вашого тіла, відчуйте, як воно розумно влаштоване, як чітко функціонує. Відчуйте, як життєва енергія протікає крізь кожну клітину тіла, крізь кожен простір між кожною клітиною. Тепло, спокій і прийняття наповнюють ваше тіло. І далі охоплюйте увагою все ваше тіло. Хай у вашій увазі буде присутня кожна його найменша частинка. І хай ваша увага дарує ще більше енергії кожній цій частинці. Можливо, десь ви зауважуєте особливі відчуття, можливо, це відчуття рівного плину. Відчуйте абсолютно гармонійну цілісність організму.
Ваше тіло і дух єдині. Цієї миті вони пульсують у гармонії. Вітайте цю гармонію, запрошуйте її і далі проявлятися для вас. Насолоджуйтеся цією гармонією і глибоким відпочинком. Вдихайте і запрошуйте мир і благополуччя. Вдихайте їх у кожну клітину вашого тіла, в кожен простір між кожною клітиною. Ця тепла, мирна, сонячна енергія сповнюють вас, насичують вас, а коли ви видихаєте, то відчуваєте ще більше розслаблення, даруючи мир і спокій простору довкола вас. І далі насолоджуйтеся цим цілющим процесом. Вдихайте зцілення для себе і видихайте зцілення для всіх істот довкола вас. Будьте щедрими і люблячими як до себе, так і простору довкола. Хай ваше тіло з'єднається з цим безмежним Всесвітом. Відчуйте себе його частиною. Ви досконала частина Всесвіту, яка живе в гармонії з собою і всім довкола. Вдихайте і видихайте, цілюйтеся, просто будьте, просто відчувайте, просто насолоджуйтеся. Дайте собі часу на цей процес стільки, скільки вам потрібно.
А тепер повільно починайте відчувати форму свого фізичного тіла, ритм свого дихання. Починайте відчувати навколишнє середовище і землю під вами. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Порухайте плечима, пальцями рук і ніг. Хай ваші рухи будуть м'якими. Робіть їх у власному, комфортному для вас темпі. Зробіть саме те, чого бажає ваше тіло, щоб вийти зі стану медитації. Прислухайтеся до його бажань і потреб. Заберіть цю увагу до свого тіла з собою. Зробіть її своєю постійною звичкою. Ще раз прислухайтеся до тіла, і якщо воно готове, м'яко і з любов'ю розплющіть очі. Поспостерігайте за собою після практики. Намагайтеся дати собі час, щоб остаточно повернутися у ваше фізичне тіло і в фізичний простір довкола. Якщо є бажання, можете записати щось у власний щоденник або помалювати, якщо раптом виникли якісь образи, що вас зацікавили. Присвятіть цей час собі, забезпечте свій простір, що допоможе відчути в реальному житті всю цілющу силу цієї медитації.